Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Махінаціям заслін про домовленості, які посилять фінансовий контроль.
Максимальное содействие создания качественного инвестиционного климата в стране.
Засиділись в офісі, чому українські біржі праці урядовці критикують.
І ця ситуація міністерство не влаштовує.
Табу на біле золото. З 1 квітня рибалити заборонено. Нерест почався.
Найбільш цінний це у нас є вид судака.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Кількість фінансових та податкових махінацій в Україні зменшується. Тристоронній меморандум про обмін інформацією між Міністерством доходів і зборів України та ринком фінансів зробить послуги останнього прозорими та цивілізованими. У цьому запевнив профільний міністр Олександр Клименко. Також у міністерстві гарантують виконання дохідної частини держбюджету.
Проблем з наповненням бюджету України немає, запевняють в Міністерстві доходів та зборів. Зростання податкових надходжень на початку року склало близько 8% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Такої позитивної динаміки вдалося досягнути не шляхом тиску на бізнес, а за рахунок збільшення акцизу на тютюнові вироби та завдяки законодавчим змінам в оподаткуванні цінних паперів, наголосив профільний міністр.
Я всіх запевняю, державний бюджет виконується стабільно, будь-яких загроз доходам України немає. Що стосується січня-березня, то рост надходжень в порівнянні з першим кварталом 2012 року ставив майже 8%. По березню зростання платежів в цілому стало майже 117%.
Тристоронній меморандум, який підписали міністерство, Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку, а також Нацкомісія з держрегулювання у сфері ринкових фінансових послуг, надасть змогу попереджувати будь-які спроби фінансових та податкових махінацій. Відтак ринок фінансових послуг буде прозорим, цивілізованим та більш привабливим для інвесторів.
Наша задача, задача, которую поставил перед нами президент страны, это содействие, максимальное содействие создания качественного инвестиционного климата в стране.
Обмін інформацією між Нацкомісією і Міністерством доходів і зборів України дозволить підвищити оперативність, ефективність роботи наших органів влади та сприятиме підвищенню довіри споживачів небанківських фінансових послуг до самих фінансових установ.
Також міністр Олександр Клименко зазначив, пільги, що не стимулюватимуть зріст економіки, будуть скасовані. Це стосується і податку на прибуток, ПДВ та акцизів. Наразі проводиться інвентаризація податкових пільг, за результатами якої і буде винесене рішення. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.
Міністр соціальної політики Наталія Королевська розкритикувала діяльність державних центрів зайнятості. Вона закликала їх співробітників більше часу проводити на підприємствах, а не у власному офісі, і займатися насамперед не фінансовими питаннями, а працевлаштуванням безробітних українців. За словами урядовця, робота профільних центрів потребує змін.
В Україні різко скорочується кількість штатних працівників, зростає рівень неофіційної зайнятості. Досить часто роботодавці приховують наявні вакансії від профільних центрів, висуваючи при працевлаштуванні свої умови. А люди погоджуються на ненормований графік роботи та мінімальну зарплату. Для стимулювання та взаємодії роботодавців і центрів зайнятості профільний міністр запропонувала останнім змінити принцип роботи.
Кількість цих вакансій сьогодні навіть менше, ніж у кризовому 2009 році. А щодо якості, то показник 30% вакансій з мінімальною зарплатою і лише 4% з вищою, ніж середня. Це говорить саме за себе. І ця ситуація міністерство не влаштовує.
Проблематичним в Україні залишається і працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями. Як правило, інвалідів не сприймають як повноцінних працівників. Яскравий тому приклад – люди з синдромом Дауна. Вони опиняються поза суспільством уже в дитячому віці. Однак такі громадяни теж можуть бути корисними, адже елементарна робота їм під силу.
Ці люди фактично і не можуть працювати 8 годин. Вони мають мати скорочений робочий день. І важливий той момент, що у батьків, з якими я спілкуюся, да, це більше 500 сімей, є страх. Просто страх звернутися туди, куди вони вже зверталися, або які вони вже казали, ми вже там були, нам там нічого не помогли, в них немає вакансій, тут звичайні люди не працюють.
Змінити ставлення до центрів зайнятості можна, наголосила Наталія Королевська. Для цього потрібно налагодити взаємодію між роботодавцями, профспілками та самими центрами. При цьому варто запровадити інформативну роз'яснювальну роботу, а безробітним надавати реальні вакансії, не розтягувати в часі пошуки роботи і таким чином розвивати довіру до центрів.
З березня цього року уряд обмежив термін дії посвідчення водія. Згідно із законодавством, водійські права на керування транспортними засобами категорії А, А1, Б та Б1 дійсні впродовж 20 років з дати їх видачі. Для решти водійських категорій уряд встановив 10-річний термін дії. ДАІ нагадує, що водійські посвідчення радянського зразка потрібно замінити до кінця поточного року. З 1 січня 2014-го їх вважатимуть недійсними.
Продовжуємо. З 1 квітня рибалити заборонено, починається нерест. Квітень, травень і частково червень оголошено місяцями охорони білого золота. Та для тих, хто жити не може без риболовлі, відвели спеціально визначені місця. Ловити рибу на них у нерестовий період можна однією поплавцевою або донною вудкою з одним гачком. І лише вдень із берега. Добова норма вилову на одного рибалку – 3 кілограми.
Риба йде на нерест, прохання не турбувати. З 1 квітня і до 10 червня промисловий вилов мешканців водойм заборонено, любительський і спортивний обмежено. Ця купка відчайдухів на весняній кризі в останні дні перед нерестом полює на свою золоту рибку. Михайло Чернюк рибалить із дитинства. Каже, правил завжди дотримується, але бідкається, через погоду нерест затримується.
Зараз хлопці ловлять з ікрою. Вже ікра така вже сама витікає. Вона вже хоче цю ікру метати, але не може, тому що холодно.
Посидіти з вудкою під час нересту любителям можна. Для них відвели спеціальні місця, але ловити лише вдень із берега вудкою з одним гачком і не більше 3 кілограмів. Промисловникам на цей період вилов риби заборонено взагалі. Вони стають на захист білого золота разом з рибоохороною та екоінспекцією.
Вместе будем выезжать, проверять и воду, и помогать уничтожать, как говорят, вид браконьеров, есть такая рыба. Будем расставлять гнезда судака, охранять, помогать друг другу, потому что это все наше. Если мы не сделаем, мы на тот год ничего не поймаем, мы заинтересованы в том, что нормально прошел нерест.
Кременчуцьке водосховище вважається одним із найбільш зариблених в Україні. Нині вилов становить більше 3000 тонн риби на рік. Але порівняно із 70-ми-80-ми роками минулого століття вилов зменшився утричі. Дніпро старіє, змиваються протоки та нерестилища. Зменшується кількість сприятливих для нересту місць, пояснюють фахівці. Деякі види риб стають рідкісними.
Найбільш цінний це в нас є вид судака. От саме він досить малих таких кількостях. Запаси плітки є, тобто у виловах користувачів видно, що вилов відбувається непоганий. Ляща також. Налим, ну, дуже, дуже малих кількостях.
Відновити іхтіофауну водосховища реально за 5 років, підрахували спеціалісти. Якщо щороку зариблювати водойму молодняком на 1-2 мільйони гривень та розчистити нерестовища і протоки. І карати браконьєрів, щоб відбити у них бажання масово нищити мешканців водойм.
Якщо на Дніпрі, то штрафи достатні. За одну рибу в середньому штраф 200 гривень, а то й більше, залежно від риби.
А що касається державних заказників, виходить в 5 разів штрафи дешевші, менші, ніж в цілому на Дніпрі.
Минулого року інспектори виявили близько 7 тисяч порушень правил риболовлі. Майже сотню матеріалів передали правоохоронцям для порушення кримінальних справ. Збитків завдано державі на понад 1 мільйон гривень, на півмільйона накладено штрафів. Ірина Максименко, Наталя Майборда, Сергій Дністрян, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. У другій частині випуску про таке. Орнаменти рідного краю, як митці фантазують над дивоптахом.
Взяла я два кольори за основні. Це колір чорнобривців, тобто жовто-гарячий, і колір барвінку.
Крізь тернії до зірок пісенний водограй відлунав у Черкасах.
В цьому році цей конкурс помолодшав.
Продовжуємо. Робінзони мимоволі – унікальне і єдине в Україні поселення Панське, розташоване на дамбі через Дніпро біля Черкас. Півсотні жителів селища, серед яких десяток дітей, практично відірвані від цивілізації. Чим і як живе панство з Панського, цікавилися наші журналісти.
На третьому кілометрі дамби, яка з'єднала береги Дніпра у 1960 році, побудовано залізничну станцію. Вона має назву села, яке стояло тут до будівництва водосховища і було затоплене його водами – Панське. Отака у Панському безвідмовна система оповіщення. Місцеві, помітивши камеру, навідріз відмовляються спілкуватися. Чотири хати, залізнична станція та службові будівлі. Це загалом і все Панське. Зараз тут проживає 50 осіб, переважно колишні і теперішні залізничники. Дехто на роботу їздить у місто. Діти, яких у селищі до десятка, навчаються у черкаських школах. Усі поселенці прописані в селі Чапаєвка.
Приїжджає, звісно, приїжджає обов'язково. І скора, і пожарка, і все, що треба, сюди приїжджає. Приїжджає, і рожають же ж тут жінки живуть, які рожають.
Найбільша проблема селища – це відсутність питної води. Колодязна придатна для технічних потреб. Узимку бракує дров, а в усі пори року – магазина.
Да, тут хорошо, тут уютно. Погано, що немає магазина. Магазин в Черкасах, а так то тут вообще шикарно.
Ну, вот они удивляются, а что там люди живут, а что там, мол, что-то еще есть? Ну, вот, я говорю, там не то, что люди живут, тут и огороды у людей даже есть.
По один бік Панського вода, по інший – залізнична колія та суцільна безперервна лінія автошляху. Дехто поїхав з цього острова, частина ж панства залишилася, бо...
Хоч і не подобається, але ж де ж ти дінешся?
Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Диво птах із черкаським розписом. Над таким проектом нині працюють художники в обласному центрі. 80-кілограмову скульптуру за місяць планують оздобити автентичним для нашого регіону орнаментом. Черкащани побачать витвір мистецтва вже у травні. Ірина Васюра розкаже більше.
Хвилі Дніпра, сонце, яке сходить, сонце в зеніті і сонце, яке заходить.
Поки що черкаський дивоптах легко розміщується у долоні, а вже за декілька тижнів його збільшена копія вагою 80 кілограмів красуватиметься у центрі Черкас. Над дизайном виробу фантазувало все місто.
До створення ескізу цього птаха приєдналися діти міста Черкаси. Це вихованці і художньої школи, і школи мистецтв, і багатопрофільного молодіжного центру, і центру дитячої юнацької творчості. Тобто це дійсно така колективна робота всього міста Черкаси.
Над унікальним для свого регіону розписом птахів нині працюють у кожній області. Усі витвори мистецтва презентують у столиці на День Незалежності під час параду вишиванок. Черкаські митці обіцяють, наша скульптура буде особливою.
Взяла я два кольори за основні: це колір чорнобривців, тобто жовто-гарячий, і колір барвінку, квітів притаманних саме нашій території, тобто синьо-фіолетовий. В основі намагалася покласти природу нашого краю.
Для втілення задуманого художники використають не менше 15 кілограмів фарби, але до розфарбування ще далеко. Нині майстри працюють над кресленням візерунку.
Зараз просто робимо малюнок для підготовки перед краскою, щоб краску класти. Робимо малюнок. Ясно, що фігура велика, треба її симетрично поділити. Ну, в принципі, креслення йде.
Побачити дивоптаха черкащани зможуть вже під час травневих свят, коли його виставлять на Соборній площі. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Пісенний водограй відлунав у Черкасах. Четвертий міський конкурс вокального мистецтва зібрав півсотні юних талантів. Вони змагались за кубок Черкаського міського центру дитячо-юнацької творчості. Цього року суддів та глядачів вразили не тільки голоси, а й вік конкурсантів. Вони помолодшали.
Неталановитих дітей не буває, це знає кожен із батьків та педагогів. Все залежить від віри в успіх та бажання його досягнути. Атмосфера, яка панувала на головному вокальному конкурсі міста, довела усім знайому істину. Від журі вимагалось серед різноманіття дитячих талантів виявити справжні перлини, при цьому нікого не образити.
Метою цього річного конкурсу є удосконалення вокального мистецтва, розвиток їх здібностей, позмагатися і виявити, хто найбільш творчо обдарована дитина.
Якщо минулого року наймолодшим конкурсантам було по 8 років, то цього разу про свої творчі амбіції заявили навіть шестирічки. І не безпідставно. Голосистих черкаських крихіток не відпускали зі сцени гучними оплесками, і тим більшими ставали їх шанси на призові місця.
В цьому році цей конкурс помолодшав, можна сказати, розширилися його вікові рамки, тобто з'явилися нові номінації від 6 років колективи і від 6 років солісти.
Та все ж омріяна перемога дісталась конкурсантці з досвідом. Гран-при та Кубок Центру дитячо-юнацької творчості виборола 15-річна Оксана Кудря. У подарунок вона отримала і МП3-плеєр. Втім, жоден з учасників не повернувся додому з порожніми руками.
Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочи блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Я не була раніше так впевнена в собі, а зараз я вже думаю, що я чогось вже достигла в своїй справі.
Світлана Немилостива, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
І ще цікавинка наостанок – сага про калюжу або дитяча безпосередність. 2 тижні тому в соцмережі потрапило відео, де півторарічні сестрички-близнючки, зодягнені як маленькі наречені, вподобали калюжу і просто у білих панчохах та черевичках пішли досліджувати її глибини. Старання татуся витягнути дівчаток з води були марними. Малючки вперто поверталися до калюжі. Відеоролик за короткий час зібрав понад 20 тисяч переглядів. А на цю мить у мене це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі Анна Іванченко про здобутки черкаських спортсменів і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі упродовж 5 хвилин інформація про звершення черкаських спортсменів. У чоловічій баскетбольній суперлізі сьогодні завершується регулярний чемпіонат. Вперше за останні 4 роки в плей-офф головного баскетбольного турніру України пробився черкаський представник. У вирішальній стадії змагань черкаські мавпи зустрінуться з Ферро ЗНТУ. Наразі черкасці вже розпочали підготовку до серії ігор проти запорізького клубу.
В українській баскетбольній суперлізі настав вирішальний період сезону. Матчі на виліт або ж плей-офф розпочнуться вже найближчої неділі. Боротьбу за нагороди продовжать вісім кращих клубів чемпіонату. Сьоме місце регулярки залишили за собою черкаські мавпи. Відтак команда Йовіци Арсіча зустрінеться з другою командою турнірної таблиці, якою є запорізьке Ферро. Серія розпочнеться 7 квітня в Запоріжжі і триватиме до чотирьох перемог будь-якої з команд. Цікаво, що свій останній матч регулярного чемпіонату мавпи провели саме проти Ферро. Тиждень тому На своєму паркеті святкували успіх з рахунком 91-74. Загалом же суперники тричі зустрічалися в цьому сезоні. Дві перемоги святкували Ферро, одну помаранчево-чорні. Наставник же черкасців вірить у вихід його команди до півфіналу Суперліги. Головне, за словами Йовіци Асіча, відсутність травм та підтримка власних вболівальників.
Ну, надеюсь, что болельщики поедут с нами <laughs> на въездных играх, чтобы помогли. Это первый момент. Второй момент. Надеюсь, что команда будет комплектна. Я уже рассказывал об этом, сколько травм было. Мы уже стали чемпионы Украины по брою травм. Три игрока из иностранцев пропускали по 6 и больше игры, так что это была очень серьезная причина, когда команда комплектна, думаю, что есть шанс выигрывать и на сторону.
На підготовку до вирішальної серії сезону в черкаських мавп було майже 2 тижні. Окрім спортивної дисципліни від сербського спеціаліста, в програмі підготовки терапія гарним настроєм. Фактично всі баскетболісти команди відзначають позитивний мікроклімат колективу. Найбільше сприяє цьому емоційний Вінсент Хантер. Разом з тим, американський центровий переконаний, що кожен з матчів серії плей-офф буде неймовірно напруженим.
До кожного матчу плей-офф нам потрібно дуже ретельно готуватися. Кожна гра матиме неабияке значення. Скільки б матчів не було б в цій серії, жоден з них не буде легким.
Востаннє черкаські мавпи пробивалися до плей-офф Суперліги ще в 2008-му. Тоді черкасці поступилися в чвертьфінальній серії Азовмашу з рахунком 0-3. Відтак вихід в головну стадію Суперліги вже розцінюється як успіх. Однак, за словами тренерського штабу, головне завдання в цьому сезоні – поборотися за нагороди чемпіонату. Після двох матчів в Запоріжжі серія плей-офф завітає в Черкаси. Палац спорту «Будівельник» прийматиме її 12 та 14 квітня. В'ячеслав Лопушанський, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Уманський футболіст Антон Шевчук підписав контракт з футбольним клубом «Полтава». Термін угоди футболіста з полтавським клубом триватиме до кінця 2014 року. Футбольний клуб «Полтава» нині виступає у першій лізі. У своєму першому сезоні, в другому за рейтингом чемпіонаті України полтавський клуб посідає шосте місце. Нагадаємо, 23-річний Антон Шевчук – бронзовий призер молодіжного чемпіонату України. Також футболіст провів 10 матчів за молодіжну збірну України, у складі якої забив один гол. Найбільш яскраві його виступи припадають на 2010-2011 роки, коли футболіст захищав кольори київської «Оболоні», котра тоді брала участь у прем'єр-лізі. Останнім клубом Шевчука був білоруський «Нафтан». Черкаські вогнеборці – бронзові призери сьомого зимового чемпіонату України серед юнаків з пожежно-прикладного спорту у закритих приміщеннях. У місті Нетішині Хмельницької області нашим землякам вдалося посісти третє загальнокомандне місце.
Змагалися за комплекти нагород чемпіонату 19 команд з усієї України. Протягом 2 днів судді визначали кращих спортсменів у двох видах – у подоланні 100-метрової смуги перешкод та підйомі по штурмовій драбині у вікно третього поверху навчальної башти. У загальному заліку найкращий результат з підйому по штурмовій драбині у середній віковій групі належить черкащанину Івану Шульзі. У молодшій віковій групі Євген Шаповал отримав нагороди одразу у двох видах, забравши дві бронзові медалі. У подоланні 100-метрової смуги з перешкодами ще один черкащанин Євген Стецюк у старшій віковій категорії став бронзовим призером змагань. У підсумку збірна черкаських вогнеборців посіла третє загальнокомандне місце. Золото ж змагань вже всьоме забрала збірна команда Луганської області. Срібло вибороли миколаївські спортсмени. Юлія Перпленко, ЧСН Спорт.
На сьогодні це вся інформація. Гарного вам вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на 3 квітня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 4 морозу до 1 тепла, вдень плюс 8-13. У Черкасах вночі мінус 1-3, вдень від 10 до 12 тепла. Атмосферний тиск дещо підвищився і найближчої доби знову почне падати. Відносна вологість повітря підвищена, впродовж доби коливатиметься. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Циклон полишає Черкащину і погода покращується. Минулої доби він демонстрував у нашому краї літнє тепло і перші грозові дощі з градом. Сьогодні в нас стало дещо прохолодніше, та вже наступний циклон з південної серії прямує в Україну з Балкан. І 4-5 квітня він принесе дощі та підвищення температури. Більш стабільний характер погоди очікується на наступному тижні. За церковним же календарем 3 квітня відзначається День пам'яті святого Кирила єпископа Катанського. У народі його називали Кирило Дири Полоз. Таку назву дали за те, що в цей час у давнину сніжні дороги вже руйнувалися і їздити на санях було проблематично. Люди підмітили, якщо в цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!